Всім привіт! Я Діана і я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Це друга частина влогу з Карпат. В цьому відео я вам покажу Буковель, контактний парк. Хотіла сказати зоопарк, але парк. Покажу вам, які сувеніри купила, де ходила, що куштувала, місцеві делікатеси, всі діла. В цьому відео буде багато тварин, тому що все ж таки в контактний парк йдемо, там їх дуже багато. Покажу вам, з якою погодою нас зустрів Буковель. Це такий останній вирішальний день нашої поїздки. Я вам покажу риночок сувенірний, на якому я ходила, що купила. Тож, це такий останній день нашої поїздки. Тож, все ви побачите в цьому відео в другій частині влогу з Карпат. Вам приємного перегляду, а в кінці з вами ще поговоримо.
Доброго раночку, сьогодні третій день наших подорожей. Я сьогодні в тому ж луці, але змінила штани. Зараз йдемо на сніданок. А ще після вчорашнього рафтингу у мене крепатура на руках. Ми там веслами гребли.
Ми знову в автобусі їдемо в Буковель.
Я заболела.
Буковель нас зустрічає дощем вообще. Бомба. Для Карпат це взагалі свято, коли хороша погода, гріє сонечко, але нам не пощастило, ми коли приїхали, нас зустрів дощ. Подивитись на місцеві краєвиди, погуляти нам дуже хотілося, тому що ми тут вперше, сидіти в автобусі під час дощу не прикольно, тому ми надягнули свої дощовички та пішли гуляти. У нас був вибір між аквапарком та Гуцулендом. Так як нам не дуже щось хотілося в аквапарк, ми вибрали Гуцуленд. Чесно, я не пошкодувала, тому що тут настільки гарно, настільки автентично. І ще прикол цього парку, що він контактний, тобто ти ходиш і разом з тобою ходять е, тваринки поряд. Тут я вам тільки пропоную на них подивитися, а потім повернусь до вас з розмовами.
Эй, куда ты повернулась? Такая смешная была. Бордер Лейстер. Вау, ё-моё.
Смотри, какие у нее глаза.
Угу. Привет.
Привіт, барашек. Вівця Святого Якова. Гуляєш по парку і бачиш такий краєвид. Кайф. Ми зараз гуляємо в Гуцуленді, це контактний зоопарк. Ой, зоопарк, господи боже мой. Це контактний парк, де ти можеш а, потіскати цих овечок. Це не страшно, звісно. Походити їх, потрогати. Вони тут ходять, гуляють, прям як люди, прям як ми, не бояться людей. Бачите, написано Гуцуленд. Гарно. Слухайте музику. Яка серйозна. Підемо по місточку. Через міст одночасно може проходити не більше шести людей. Просимо не розгойдувати. Ага. Тут і так страшно, яке не розгойдувати. Хоч би не... Не впасти, мені страшно. Страшно? Конечно, страшно. Без висоти. Ой-ой. Шатається. Будете бачити моє серйозне блін, іспугане обличчя, як я йду по... Вона гойдається, капець. Вона гойдається. Там малесенький олененок. Я олененка увидела. Гарнюня. Хата мисливця. Дивіться, яка курочки. Обов'язково. Бачите, бачите. Дивіться, навіть отакий череп є на стіні. Так, це що? Голуби чи що тут? Тварин годувати своїм кормом категорично заборонено. Шовкова курка, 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 а про голубів нічого. Заходимо в хату. Йо, дивіться, як тут все. Це капкани тут.
Розкажу вам, що я дуже боюсь висоти, і через той місточок було страшнувато переходити. Ще в цьому парку є такі хатинки з минулого, і ми зараз з вами по ним походимо.
Сітка риболовська.
Карпатські ліси раніше були багаті на диких звірів і на велику та дрібну дичину.
Проходимо в іншу хату. Ну, уютненько.
У свій час ці дикі звірі завдавали навіть значної шкоди господарству горян.
Тут такі фоточки. Скамеечка.
Вони змушені були ночами охороняти свої городи, поля та полонини, відганяючи криком і вогнем диких кабанів на стада овець та великої рогатої худоби.
Подивіться, яка шкура на, на дивані. Шкура ведмедя. Це пічка. Пічка, глечики різні.
Часто нападали вовки та ведмеді. Тому мисливство в Карпатах було популярним та традиційним заняттям.
Цим прали одяг раніше. Це такий був, така була праска. Це ступа-пупа.
Полювання диких тварин
Це традиційний одяг господарів. Вау. Дуже цікаво поринати в такі часи. Подивіться, яка сокира, що це? Міні-сокирка, але довга дуже. Тут пряжа стоїть. Дивіться, що ще на стіні знайшла. Отакі роги. Пушиста шубка, напевно, вівці. Ну, прикольно тут так, знаєте? Такі символи вигравлені.
Побували ми з вами в хаті мисливців, ви зможете почитати історію на екранчику, я вам зазняла, і ми йдемо далі.
Поки що найбільша тварина, яку я тут бачила. Але вона не хоче нам позувати. Ще два таких бичка. І, напевно, перший образився на другого. А, чи він жує? Не знаю, ребят, не знаю. Оцими щітками їх розчісують, напевно. О. Незаметно знімаємо бывшего. Дивіться, це хата мольфара. Мольфарська, так навіть написано ось.
Також я зазняла, зможете почитати історію, це хата мольфара. Ми заходимо в другу хатинку, дивіться, у нього тут змійні настоянки стоять, дуже цікаві. І ще такої магічності додає ось цей підсвічник ззаду. Взагалі, я люблю подивитися, як люди жили раніше, все таке старовинне, воно мене дуже цікавить.
Що за книжки?
Про цих мольфарів завжди ходили легенди, а їх життя
Ось такі книжечки.
є така розповідь.
Старенькі.
Навіть такі деталі, як книжечки, капкани, як ми з вами дивились в мисливській хаті, це все зібрано в цих хатах, і це настільки, напевно, було важко це все збирати та оформити в одному місці. Ну це вау, я таке дуже люблю. Тут ми можемо бачити також різні якісь там мольфарські настояночки, не знаю, для чого він їх використовував, але може для лікування. Тут ще були реквізити у виді шапочок таких відьмовських, і я його приміряла. Після цього ми зайшли далі в парк і вже були в самому центрі, де продавались сувеніри, можна було щось поїсти смачненького. Перше, куди ми зайшли, це була сувенірна лавка. Я зараз вам тут все покажу, тут стільки всього. По-перше, мою увагу привернули магнітики, я собі один особливенький взяла. Тут було дуже багато меду, сиропів, ось такі крутезні чашечки, тарілочки, ну просто такі автентичні, да? Знаєте, так по-карпатськи, карпатський стиль. Дуже багатий вибір чайочків, просто ну дуже багатий. Там була і липа, і лісові ягоди, м'ята, чебрець, ну просто що хочеш, то й бери. Звичайно, я не пройшла повз чайочків і взяла собі три штучки. Після сувенірної лавки ми зайшли в магазинчик, де продавали алкогольні напої, вино. Ні для кого не секрет, що Карпати дуже славляться своїм вином та смачним сиром. Вони його самі виготовляють. Я думаю, ви це помітили по першій частині мого влогу з Карпат, тому що ми там два дні вподряд точно дегустували вино та сири. Зараз ми вже прийшли до маленького прудіка, там плавали рибки. Поряд з прудіком жили олені, вони такі мілашки. Далі ми вже піднялись трішки вверх по сходам, і там була пекарня, називалась Кукуци. Нам захотілося якось зігрітися, взяли собі горяченькі шоколади. Та ви знаєте, я неодноразово казала, що я шоколадоєд, я просто обожнюю шоколади, я взяла собі булочку з шоколадом. Вони їх випікають в печі на вулиці. Мені дуже сподобалось, вони такі смачненькі, наче домашні. Тут я наливаю нам гаряченький шоколад. Ось таку булочку я купила, всередині була наче нутелла. І ми сиділи, чаювали, шоколадували Та потім пішли гуляти далі. Прямо біля пекарні були лами, тому ми сиділи, пили гарячий шоколад і дивились на них. Наступною нашою зупинкою була ось така церква. Там стояла дуже мила, дуже класно. Лежали там такі листочки за здоров'я та упокій. Можна було написати всіх своїх друзів, родичів, знайомих, вписати їх в цей листочок за здоров'я, щоб вони всі були здорові, щасливі, та кинути в потрібний ящичок.
Я. Та.
Потім відійшли далі від церкви, там стояв такий великий стілець і поряд були гойдалки. Я не могла пройти повз них, навіть якщо вони були мокрими. Однією гойдалкою тут не обійшлося, пам'ятаєте, в першій частині влогу була вже така велика, але на горі дуже високо, а тут вона була в парку, тому я теж сіла погойдатись. Це я вам зараз показую вже вихід з парку, там такі фонарички висять вгорі, але ми просто ходили і не вийшли з парку. Ми потім повернулися назад, бо ще не все побачили.
В какую парикмахерскую ходишь? Ты чё, быкуешь? Малыши.
Наступним ділом ми зайшли в хату Гражда. Чесно, я не знаю, хто це, але тут було дуже багато інструментів.
Вау.
Трішки пограла на інструментах, ось такий тут вид з вікна.
А це що?
Під піччю утворився простір для господарських потреб. Така піч займала майже третю частину у своїй праці.
Ми не знали, карту не читали, але в цій хаті можна було продегустувати чайочок. Продегустувати та купити, якщо сподобається. Тому ми сиділи, грілись і дегустували безкоштовно чай. Ну, вообще імба. Потім вийшли на подвір'я, тут було дуже багато пристроїв, які допомагали людям в господарстві.
Це ми тут ходили по хаточкам другим, це хата вівчаря. Тут просто гарнюща піч. Якщо ви пам'ятаєте, з першої частини влогу там була така ж піч з такими вигравленими штуками. Хух, майже виговорила. Ну, тут ми вже нагулялись, ми обходили весь парк і нам потрібно було підкріпитись. На території парку був ресторанчик, то кафешка, не знаю, як назвати правильно, але було гарно. Все в такому українсько-карпатському стилі, ще грали музиканти дуже класно, заворажуюче. Дуже цікавий посуд нам принесли. Взагалі тут подачі такі прикольні, деяким людям за сусіднім столиком принесли супчик в казані. Такий маленький горшочок, він був навіть підвішений, наче на вогні. А ще були страви в горщиках, яких можна було потім з'їсти. Собі ми замовляли шашличок і картопельку, нам все принесли на пательнях. Було все дуже смачно, м'ясо просто тануло в роті і розсипалося. Але окрему увагу я прошу звернути на те, як нам принесли чек. Дуже креативно.
Дощ закінчився, ви можете бачити мене без дощовика. Да-да-да, дівчатки, мальчики.
Після обіду постояли, послухали музикантів та поїхали в інше місце.
Ми зараз приїхали в Яремче, ходимо по базару. Я вже купила собі меду ще одного в колекцію.
Приїхали в село Яремче подивитись на їхні водоспади гарнющі, які ви бачили на першому кадрі, та походити по базарчику. У них він дуже різноманітний.
Так, ми вже знаходились на базарі. Зараз я вам покажу швидесенько, що я купила. Так, перший пакетик. Тут крем-мед зі смаком шоколад фундук. Там були дуже різні смаки. Так, це у нас, коротше, якісь цілющі штуки, мед. Такі кружочки, медові кружочки. Далі це мед із хвої. Дуже смачний, такий солодкий. І мед шишки. Із мультфільму «Маша і медвідь» вкрала. Так, далі це засушена полуничка і засушена вишня. І це все.
Так, трішки перенесемось в той день, коли я вже приїхала додому. Я тут заварила собі кави, насмажила сирнички. І ми зараз будемо дегустувати мед, який ми з вами купили. Перше, що мені дуже цікаво спробувати, це оці кульки. Відкриваємо. Як вони взагалі по смаку? Це звичайний мед просто в кульках чи як? Тобто дуже цікаво, ніколи такого не куштувала. Якщо мені сподобається, я взяла візиточку і можна буде дотелефонувати і попросити, щоб мені ще надіслали. Пахне таблетками якимись. Ось такі кружочки. Я такі вітамінки пила колись в дитинстві. Ну, це прикольно, реально схоже на якісь таблеточки. Воно розсипається в роті. Смак меда, якихось вітамінок і ось цього пилочку, ось цієї штучки, якщо ви колись куштували, вона дуже солодка. Ось це чимось віддалено схоже. Давайте далі. До речі, мед дуже класно поєднується з сирничками, тому я їх не випадково сюди тут насмажила. Давайте спробуємо крем-мед, шоколад фундук. Дуже цікаво. Так, зараз. Тут така штучка. М, Боже, як він пахне нутеллою, фундуком. М, Як я люблю шоколад. М. Це таке кайфове поєднання меду, фундуку, шоколаду. Боже.
А, я не поставила оціночку. сім з десяти. десять з десяти. Тут по складу все настільки чисто, тут тільки мед квітковий натуральний, потім шоколад сто відсотків натуральний і фундук обсмажений десять відсотків. Без додавання цукру, без додавання барвників, ароматизаторів. Чисто шоколад, фундук і квітковий мед. Імба. Цьому меду ставимо лайк і пробуємо наступний. Ось цих два красавчика мені давали скуштувати на базарі, але я не куштувала шишечку. Тому мені дуже цікаво, яка вона на смак. Це мед із шишок. Шишечка. Боже, як смачно. Я не думала, що шишки такі смачні. Все, переходимо на, на їжу природи. Буду обкрадати білок. Це цікаво. Дуже цікавий на смак. Ну, знаєте, це незвичайно, якщо ти поставиш на стіл такий мед із шишок, і це буде вау-ефект. Лайк вісім з десяти. Смачно. Це хвоя. Гілочку там нам поклали. Гілочку. Зелений, пахне чимось домашнім. Що? Як мохіто. Дуже солодкий, прям солодкий-солодкий. Відчувається, як начебто ти їш ялинку. Теж дуже незвичайно подарувати комусь такий подарунок. Я не розумію, скільки я хочу поставити. Напевно, також сім. М. Останній мед, який я хотіла скуштувати першим, але залишила на потім. Це ось така гарнюня, це просто витвір мистецтва. Навіть шкода відкривати. Буковель написано.
Пахне медом і горіхами, тут зверху просто набито горіхами, ви подивіться. Давайте куштувати. Ніколи таке не куштувала. А як його взяти? Ммм, це дуже смачно. Я обожнюю горіхи в поєднанні з медом. Давайте ось що візьмемо. Горішок ось цей. Мигдаль, чи що це таке? Тут ще інжир є. М, ще якийсь суфок-, сухофрукт. Фундук і грецький горіх. Боже, це десять з десяти. А я колись собі ще куплю ось таку баночку з горіхами. На неї просто можна дивитися, це дуже <laughs> гарно. Тож, ось це два моїх фаворити. Ось це. Їм я поставила по десять балів. Тут ще навіть на цій баночці інстаграмчик є. Отак от. Всім дякую за перегляд. Погнали далі.
Після місцевого базару ми ще подивились один раз на водоспади та поїхали на вечерю. Тут у нас сталася не дуже приємна ситуація, попалась волосинка. Ми повечеряли супчиком, макарошками з відбивною та салатиком. Це була кафешка «Зелений гай».
Так, ми вже їдемо додому. У мене мало відсотків заряду на телефоні, тому знімати дорогу назад я не буду. Всім чао!
Так, ну що, я вже вдома. Напишіть в коментарях, як вам друга частина, як вам моя поїздка зі сторони, мені буде дуже цікаво. Так, я вам показала все, що купила. Мед, вино, сир, все показала, а от чайочки забула. Чайочки і магнітик. Тому давайте це виправляти. Я купила три чайочки. Чайочки. Перший ось такий карпатський. Угу. Я його вже куштувала, ягідний. А чимось схоже на узвар, тому що тут є сушені яблучка. Угу. Окей, запам'ятали. А далі чайочок, аромат лісу, склад малина, кропива, звіробій, м'ята. Там ще склад можете почитати. А я його куштувала. Смачний, смачний. Далі ягідний чай. Тут тупо чисто ягідки. Я змішувала, коротше, змішувала, до речі, ось ці або ось так робила. І це таке дуже смачне комбо. Ось такі три красунчики. І той самий а, особливий магнітик. Чому особливий? Він незвичайний, він грає музику. Давайте послухаємо.
Ой, в іншу сторону. Це гімн України. <laughs> Я так зрозуміла, не одразу допетрила, що це за мелодія грає. Тепер таки я вам показала все. На цьому вона закінчується, емоцій просто купа. Якщо ви пам'ятаєте, рафтинг, це взагалі це нові відчуття, нові емоції. Я ніколи не керувала вес-, веслом, лодкою, тобто це прям я розказую, це прям емоції. Контактний парк також дуже класний. Я ніколи там не була, я взагалі не була в Карпатах, тому для мене це ось така суцільна, велика, класна, позитивна емоція. Я дуже полюбляю подорожі, якісь нові місця, місцеві розваги, тому для мене це просто супер досвід. Я дуже вам вдячна, що ви подивились аж дві частини мого влогу з Карпат. Я вас буду радувати ще новими відосами на Ютубі, буду дуже-дуже старатися. А я вас попрошу поставити лайкосик, підписатися, написати мені коментар. Я їх дуже люблю, дуже читаю і дуже чекаю. Тому я вам всім бажаю багато усмішок і посилаю вам багато-багато хорошого настрою. Всім цом-цом, па-па!